Радий вас вітати на каналі Секрети Часу. У сьогоднішньому короткому відео я хотів трохи поговорити про шелак, так як виникає багато питань і в мене склалося враження, що багато людей думає, що шелак – це якийсь середньовічний спосіб прикріпляти камні, наприклад, до анкерної вилки. Але я мушу сказати, що так, тому способу вже дуже багато років, шелаку дуже багато якби років, коли його використовують, але на це є причини. І багато хто говорить, що навіщо використовувати якийсь шелак, якщо можна використати двохкомпонентний клей. Будь ласка, в мене є ось цей двохкомпонентний клей, і я ним деколи щось роблю, але ні в якому разі я ним не прикріпляю палети на анкерній вилці, і практично будь-що в механізмі я його для цього не використовую. Я можу ним приклеїти, наприклад, якщо впала якась позначка де-небудь на циферблаті, або деколи скло в старих годинниках, його можна трошки приклеїти, так як воно інакше кріпиться. Але я не використовую це для того, щоб прикріпляти камні і палети на анкерну вилку. Чому? Я рахую, що шелак для цього підходить набагато більше, і, як я сказав, для того є причини, чому його так довго використовують. Ось шелак. Я вже навіть не говорю про ціни, це є дешевший спосіб. Зберігається він практично вічно. Ось в такій формі. Ви купуєте в такій формі, і він може зберігатися практично вічно. І оцього вам, напевно, взагалі буде достатньо назавжди. І також, якщо комусь не подобається ось така форма, хоча це є моя, наприклад, це те, що я надаю перевагу саме такій формі, тому що є можливість зробити його в формі рідини. От, наприклад, тут в мене воно в вигляді рідини. Я трошки пізніше розкажу. Яка його перевага, наприклад, по відношенню до якихось двохкомпонентних клеїв або ультрафіолетового клею, який застигає при ультрафіолеті. Так от, якщо я використаю оцей двокомпонентний клей, приклею ним камінь, дуже-дуже ймовірно, що я зроблю це неправильно з першого разу. І потім, щоб мені цей камінь якось посунути, мені треба знову повністю розчинити цей клей. У мене немає можливості його просто пом'якшити, мені треба його повністю розчинити. Тобто це означає, я навіть не знаю, чим його розчинювати. Це, можливо, придеться використовувати якісь з сильним запахом якісь розчинники. І це буде брати багато часу. І коли повністю цей клей розчинений, мій камінь знову буде там свобідно гуляти. І, можливо, він рухнеться, і я вже не знаю знову, в яку сторону мені його рухати. І плюс це візьме досить багато часу.
Що стосується шелака, він просто підігрівається, маленька-маленька кількість переноситься на там, де вам треба приклеїти на цей камінь. Як тільки ви знімаєте палетну вилку з жаровні, вона досить швидко вистигає, тому що там нема багато матеріалу. І все, ви можете ставити цю вилку назад в механізм і перевіряти, наскільки добре ви поставили цей камінь. Якщо ви поставили його недобре, проблем також немає. Ви знову використовуєте жаровню, ви ставите його на цю жаровню, трошки підігріваєте, буквально це бере 10-20, залежить від жаровні, від на чому ви підігріваєте, але це бере секунди. І ви можете камінь знову рухати. І ви знаєте, в яку сторону ви його рухаєте. Вам треба, наприклад, його трошки вище, трошки більше висунути або трошки глибше посадити. Ви, відповідно, в тому напрямку зробили корекцію, зняли вилку, вона знову йде в механізм. Досить швидко, досить просто. І як ви, можливо, дивились моє відео ротарі, де я це робив, мені прийшлося робити корекцію десь приблизно 5 разів, і я це зробив порівняно досить швидко. Якщо я використовував двохкомпонентний оцей клей, це було би практично неможливо. І також майте на увазі, що, можливо, цей годинник буде ремонтувати хтось після вас, і для нього це буде проблема, тому що це не є матеріал, який там повинен бути. Тепер, що таке ось цей рідкий шелак? Дуже просто. Кидається, наприклад, маленький кусочок шелаку от в таку баночку, це досить багато, тобто багато робити не потрібно. Кидається в таку баночку, наливається туди трошки спирту, 99,9%, ось в мене такий спирту, і через якийсь час у вас ця суміш розчиняється, і шелак розчиняється, і виходить отака суміш. Воно приблизно по консистенції нагадує мед. Можна робити трошки густіше, можна робити трошки більш рідку суміш. Просто ви додаєте більше алкоголю, спирту, і виходить рідка суміш. Ось така консистенція. Ось я покажу зараз під мікроскопом. Ось така, як мед. Тут, можливо, навіть трошки загуста. Мені треба, напевно, трошки розбавити, тому що коли є така густа, вона за собою тягне нитку. І ось, але, в принципі, от така ідея. Добавляєте більше шелаку, виходить більше густа, додається більше спирту, виходить більш рідка суміш.
Все, що потрібно, щоб працювати з шелаком, це ось така або якась інша лампа. Лампа це якби, щоб просто підігрівати. Жаровня може бути різного якби виду. Ось в мене така, цей спирт не дуже чисто горить, от в мене тут видно, що я користувався. І що ще? І в принципі все, що потрібно. І запальничка. Ось зараз я покажу, як то користуватися, якщо ви просто користуєтесь твердим шелаком, що є моя більш, якби, варіант, який мені більш подобається. Ось зараз я візьму пінцет. Тут я трошки підігрів шелак. Ось він моментально перетвориться в таке, і дивіться, що відбувається під мікроскопом. О, зараз вже трошки застив, зараз трошки підігрію ще раз. І дивимося знову, що відбувається. От я просто витягую нитку. Ось витягується нитка. Та нитка моментально застигає. Я ламаю її на дуже-дуже маленькі кусочки, кладу, де мені треба, потім підігріваю, і вона розчиняється прямо там. Ось. Тобто дуже, дуже просто, дуже швидко. Ось для чого використовую я, наприклад, рідкий шелак. Рідкий шелак я використовую для того, щоб якщо мені треба поставити камінь, і там, де я ставлю камінь, цей камінь не тримається тісно, і він постійно якби міняє свою позицію, мені треба його чимось закріпити. Тобто я тоді використовую ось цей рідкий шелак для того, просто щоб попередньо закріпити камінь в його позиції. Це досить легко, нагрівати нічого не треба. Я контрольовано наношу трошки шелаку там, де мені потрібно, і потім туди закріпляю камінь. Пізніше цей шелак рідкий, він також спирт випаровується і він перетвориться на твердий шелак. Це можна використовувати як для тимчасового способу, це в основному, що я роблю, як для вже якби постійного фіксування камню.
Ось і все. От такі от речі. І вам, в принципі, не треба буде купувати ніяких інших клеїв для того, щоб фіксувати камні. Це досить дешево і не портиться. Маєте дві форми: тверда форма, рідка форма, трошки спирту. Ось це, що я заклеїв свої зараз пінцети, це я досить легко це все помию. Це не проблема абсолютно. Тобто нема на даний момент, на мою думку, кращого способу і кращого матеріалу закріпляти камні в анкерній вилці, ніж шелак. Якщо якісь питання, будь ласка, залишайте свої коментарі, але це я рахую, що просто було стільки коментарів, що я вирішив зробити це відео.
Якщо вам сподобалось моє відео, будь ласка, підписуйтесь на канал, ставте вподобайку і до наступного відео.